Новини культури. Чи був дід Тараса Шевченка гайдамакою і де найбільше нащадків роду Кобзаря? А відповіді на ці питання дає новаторське дослідження родоводу великого поета. Що нового з'ясували фахівці з генеалогії та які факти можуть ховатись у родоводі кожного українця, дивіться у матеріалі наших київських кореспондентів.
У столичному музеї літератури зустріч із авторами сенсаційної книжки «Шевченків сад». Автори вже знані історики та генеалоги Євген Букет, Олексій Дєдуш та Євген Матвієнко. Два останні безпосередні земляки поета Тараса Шевченка, рід якого ніби великий український сад.
Мені була треба інформація по моєму роду, і я бачу, що Євген надрукував книгу по історії мого села, це моїй матері лінія, село Комарівка. Я з ним зв'язався і попросив документи, якщо якісь є, і він мені дав інформацію з перепису населення за тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Він мені допоміг і порадив, щоб я сам вивчав родовід і документи в архівах. Я це запам'ятав, це дві тисячі восьмий рік. А, і а, коли я вже зібрав великий масив інформації про Тараса Шевченка і про моїх, то я вирішив подивитися, а як же там в інтернеті Євген Букет. І дивлюся, що його предки е, пересікаються з моїми. І ми з Євгеном, е, у нас є спільні предки. Так, це Шевченко, це реально це сад.
У книзі про родовід Тараса Шевченка згадано дві тисячі осіб, опубліковано п'ятсот нових архівних документів. Автори підтвердили, уточнили або спростували не менше п'ятдесяти фактів з біографії Кобзаря. Найсуттєвіші згадав кожен із авторів.
Прадід Тараса Шевченка Андрій Швець, він не був писарем Запорозької Січі Андрієм Товстиком.
Розвіяли міф, що генерал Юрко Йосипович Тютюнник був родичем Тараса Шевченка.
Розвіяли міф, що дід Тараса Григоровича Шевченка не був гайдамакою. Він, ні, він не був гайдамакою. Казали всі, що був, але не був. І ми дослідили те, що він народився в тисяча сімсот п'ятдесят шостому році, і йому на той час було лише одинадцять-тринадцять років.
Дослідники з'ясували, найбільше нащадків з роду Кобзаря мешкає досі там, де він і народився, в околицях Моринців та Кирилівки Черкаської області. А якщо масштабувати це дослідження, то всі сорок мільйонів українців ближчі або дальші родичі одне одному, твердять автори.
Практично всі мешканці нинішніх Моринців, Кирилівки, Городища і всього того краю Шевченкового, вони так чи інакше, це були величезні такі центри населення, і вони так чи інакше, сучасні мешканці, можуть себе прив'язати до цих родів. Тобто це, ну, колосальна робота, якби вийти на сучасність.
Відкриття авторів викликали емоційний відгук аудиторії. Попри війну, українці активно цікавляться історією своїх родин. Євген Букет запевняє, традицію знати предків до сьомого коліна перервав лише терор комуністичної влади.
Якщо ви починаєте вивчати свій рід, ви виходите на те, що у вас в вісімнадцятому столітті гарантовано були шляхтичі в роду. Тобто, якщо ці шляхтичі більш відомі, ви маєте шанс знайти своїх пращурів не тільки до там, початку вісімнадцятого століття, як для правобережної України типово, в принципі, а ви можете зазирнути навіть в сімнадцяте століття. Що це нам дає дослідження родоводу? Воно нам дає насамперед розуміння самого себе, свого місця в історії краю, свого, своєї ролі в, в житті цієї країни і взагалі дає розуміння того, що, ну, що ми є одним цілим, що ми є народ, ми є нація, і ми маємо якісь спільні цінності, які переходять із покоління в покоління, з роду в рід.
Леонтій Носенко, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу Д один.
Ну, звісно.